У зоні проведення антитерористичної операції спостерігається тенденція до зниження кількості та інтенсивності обстрілів. Незаконні збройні формування вже другу ніч поспіль не застосовують зброї. Відмічаємо, що починаючи з 12:30 ночі на Донбасі не прозвучало жодного пострілу. До цього часу бандити відкривали поодинокий провокуючий вогонь по позиціям сил АТО. Так, з вечора терористи 5 разів обстріляли українських військових із стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Найнебезпечніше було на Донецькому напрямку. Тут бойовики обстріляли з гранатометів і мінометів новий термінал Донецького аеропорту та населені пункти Березове і Піски. По Миколаївці незаконні збройні формування вели артилерійський вогонь. Також із стрілецької зброї було обстріляно станицю Луганську. Після 18 години в районі населеного пункту Сартана було зафіксовано ворожий безпілотник. Українські військові продовжують впевнено стояти на своїх позиціях, забезпечують безпеку мирного населення та всіляко сприяють встановленню миру на Донбасі.